Ти власник двокоткових машин, наприклад, sprinter, crafter, Форд, там, газель і так далі. Отаких от диск, отаких, бачите, з такою великою дирочкою. Чи отвором, хто як називає. І ти балансуєш свої диски, і ти думаєш, що ти їх відбалансуєш. Тільки що відбалансовано. нуль нуль, статік нуль. Колесо все повністю відбалансовано. Що з резиною, що без резини, немає різниці. Тобто, якщо колесо відбалансовано, то неважно, як ти його поставиш, балансировка не повинна нарушитися. Значить, що ми робимо? Беремо, відкручуємо. Просто так, відкрутили. Так, і закрутили назад. Ну, як на обично на шиномонтажі. От ти ж приїхав на шиномонтаж. Тобі колесо раз накинули, бах і все, опять ставимо лінійку. Раз. Клац п'ять шістнадцять. Хап. І ставимо. Колесо було збалансовано, ви бачили. сорок п'ять. Дисбаланс сорок. Але ж тільки що було збалансовано. А причина, я так гадаю, я не професіонал, я так гадаю, що причина